Вітаємо, компанія Wellsite Digital.
Вітаю! Мене звати Ігор Вітрик, я є директором компанії Wellsite Digital. У дві тисячі двадцятому році ми стартували наш новий проект, компанію, яка займається навчанням фахівців нафтогазової галузі. І ми відкрили свою першу лабораторію на базі Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Сьогодні, три роки поспіль, я радий поділитися з вами новиною, що ми відкриваємо додаткову локацію та розширюємо список наших навчальних програм. Ми відкриваємо свою другу локацію у місті Полтава, тому що Полтава є осередком видобутку газу у східній частині України. На сьогоднішній день Wellsite Digital є унікальним для України проектом із найбільшою кількістю тренажерів-симуляторів компанії Drilling Systems виробництва Великобританії. На сьогодні ми вже маємо Drill SIM п'ятдесят, Drill Sim Educator і взагалі унікальний для України тренажер Multi Sim, на якому ми пропонуємо навчання coiltubing, wireline та снабінг. Спільно із компанією Well Academy ми пропонуємо на сьогодні вже дванадцять різних курсів навчання, які, а, допомагають фахівцям нафтогазової галузі або навчитись, або підвищити вже свій рівень. Також тренажери-симулятори дозволяють створити дуже реалістичні сценарії, максимально наближені до реальності, і потім по цих сценаріях дивитись, як їх дії впливають на результати в свердловині. Сьогодні ми також покажемо вам, а, симулятор Multi Sim, розрахований для фахівців, які працюють на колтюбінгових установках. Унікальністю симулятора Multi Sim є те, що ми можемо кастомізувати, а, вправи та сценарії під вимоги конкретної компанії.
За весь період існування компанії Wellsite Digital навчання у нашому тренінг-центрі пройшли вже майже чотириста фахівців нафтогазової галузі України. Серед наших замовників є як приватні компанії, так і державні компанії, які довіряють нам навчання своїх фахівців. Надважливим курсом, який має пройти кожен буровик і кожна людина в офісі, яка займається плануванням та проектуванням свердловини, є курс Stuck Pipe Prevention або запобігання прихватам бурильної колони та відновлення її рухомості. У Wellsite Digital перший акцент завжди робиться на якість навчання. Тому ми співпрацюємо з компанією Well Academy, маємо акредитованих викладачів і маємо дванадцять програм для навчання. Друге – це тренажери-симулятори від найкращої компанії виробника Drilling System. І третє – це комфорт всіх студентів. Ми хочемо, щоб люди фокусувалися лише на навчання і не думали ні про що інше. Саме ці умови ми і створили тут, у Полтаві. Тому давайте розвивати нафтогазову галузь України разом і запрошую вас і ваших співробітників до навчання в тренінг-центрі Wellsite Digital.